Доброго дня! Зараз ми з вами познайомимося з родинами, які виявили бажання стати учасниками проекту «Екодружньо». Отже, 4 родини Курненської громади стануть учасниками чудового проекту, який навчить їх жити дружньо всією родиною і бути дружніми до довкілля. Давайте познайомимось. Як вас звати?
Мене звати Люба Желізняк. Моя сім'я складається із 4 осіб. Хлопчику старшому 4 роки, дівчинці 2 роки.
Мене звати Цимбалюк Тетяна Леонідівна. Я працюю вчителем в Курненському ліцеї, вчитель математики. Моя родина складається з 5 членів, це я, чоловік і троє дітей.
Мене звати Оля. Наша родина складається з 4 осіб. Це мій чоловік Денис. Ми маємо донечку Олівію, неї рік і 9 місяців, і мама мого чоловіка Олена Сергіївна.
Загорянська Леся Олександрівна, мама двох діток, Веронічка 6 років і Богданчик 1,5 рочку.
Чому ви вирішили взяти участь в такому проєкті?
Ну, щоб донести людям і показати, що екоздоров'я – це здоров'я і це круто, що треба цим жити. І таке, що робиться зараз з Україні, насправді, скільки навколишнє середовище портиться, тому хоч якісь звички, то треба щось починати і збільшувати людей, ну, людям доносити.
Так. Так.
Мотивувало, перш за все, це якби навчитися і більш, напевно, вдосконалити якихось екозвичок, які в подальшому принесуть якийсь позитив для навколишнього середовища і зменшать негативний вплив на навколишнє середовище.
Ну, напевно, більш мотивувало те, що зараз діяльність людей провокує екологічну катастрофу, і більш хочеться на своєму прикладі показати своїм власним дітям, що можна якось своєю діяльністю дбайливіше відноситися до природи, ніж люди роблять це зараз в сучасному світі.
Скажіть, а можливо, ви якісь деякі екозвички вже практикуєте в своїй родині?
Так, практикуємо, це прогулянки на свіжому повітрі, висаджування дерев, ну, намагаємося економити електроенергію.
Так, ми, в принципі, споживаємо екопродукти, ті, що вирощуємо майже самі, навчаємо прибирати дітей сміття, ті самі бумажки та все інше, ну, щоб вони це розуміли, що це має бути так. Намагаємося вимикати за собою електроприлади з розетки після їх використання, і цьому я навчаю дітей. Більше користуємося велосипедом і ходимо пішки, і діти більше часу і я проводимо на природі і на вулиці, ніж за гаджетами і телевізорами.
Чи рахували ви коли-небудь, скільки відходів продукує ваша родина, наприклад, протягом тижня?
Ну, взагалі ні, але ну, приблизно можна підрахувати. Я думаю, ну, кілограм 3-5 використовується ну, зараз. Раніше, так як були діти мали, там були памперси, то більше. Зараз памперсів нема, то менше.
Напевно, багато. Так детально ми не рахували, а ну, приблизно, якщо взяти за тиждень, разом з підгузками десь виходить 10-15 кілограм десь буде.
Так, доволі таки багато, тому що ну, багато різних упаковок, памперсів, ну, салфеток одноразових, і вологих, і сухих, ну, багато, доволі таки багато.
Я думаю, що наша родина небагато відходів таких, в принципі, продукує, тому що навіть в мене дитина ось пішла в перший клас, я їй купила багаторазову пляшечку для використання води, і вдома ми в основному використовуємо, ну, більш такий посуд, що не одноразовий.
Ваші очікування, ось ви протягом 21 дня будете жити дружньо до довкілля, виробляти екологічні звички. Ваші очікування від проекту і після проекту?
Очікування від проекту, напевно, ще більше запровадити якихось екозвичок в нашій сім'ї. Так, деякі ми, звичайно, використовуємо, але щоб ще більше, напевно, навчитися і дізнатися про ці екозвички.
Ну, зробить привички, навірно. Ну, привичка взагалі виробляється за 21 день, тому я думаю, можна використати цей метод і спробувати змінити привички.
Щось, можливо, дізнатися ще нове, можливо, підкажу щось для себе ще знайти. Що, можливо, ще якось можна буде зекономити на цих товарах, що, ну, купуються не, ну, і нам не дуже часто потрібні.
Що ми навчимося більш бути екологічними, тим паче, що дітки будуть дивитися на це і будуть впроваджувати так, теж якось екологічні звички, вони ж дивляться на батьків. От, і я очікую, що ну, це і економія буде, і будемо більш екологічними.